Журнал The Economist склав рейтинг європейських країн, які є найбільшими посібниками російського режиму в Європі. У ньому Угорщина, Австрія, Греція, Кіпр, Сербія та Туреччина. Спектр цих корисних ідіотів Європи широкий. Корисні ідіоти Європи – це термін часів Холодної війни. Ним означали мимовільних союзників комунізму. У політиці вкрай праві і вкрай ліві партії багато в чому не погоджуються, але стосовно України ці крайні часто сходяться на вимогах якогось там негайного миру, який фактично має винагороджувати російську агресію землею, стверджує видання. Найближчими союзниками Кремля в Європі видання називає угорський уряд Віктора Орбана. Також у рейтингу є Австрія. Пишуть, сусідня Австрія більш спокійно, але не менш вигідно, значною мірою відсторонилася від боротьби. Також тут присутня Греція, яка продовжує протистояти посиленню санкцій на постачання російської нафти, і Кіпр, який лише нещодавно через тиск закрив банківські рахунки рашистів. Країни, які не є членами ЄС, такі як Туреччина та Сербія, навіть не намагаються приховувати прибуткові чорні послуги, які вони надають Росії, підсумовує видання The Economist. Від каналу «Самий сік» додамо. Окрім отих вище зазначених європейських країн, є ще, наприклад, така країна, як Вірменія, та й інші пострадянські, окрім Прибалтики, мабуть. От, наприклад, прості цифри по експорту з Вірменії до Росії в мільярдах доларів. З січня по травень 2020 року 0,22 мільярда. З січня по травень 2021 року 0,292 тисячних. З січня по травень 2022 року 0,391 тисячна і з січня по травень 2023 року 1,314 тисячних мільярда доларів. От такий от ріст. А що сталося? А сталося те, що Вірменія за милу душу продовжує допомагати росієшці у паралельному імпорті і ввезенні санкційних товарів. В тому числі цілком можливо і щось із того, що потім використовується військово-промисловим комплексом рашистської недоімперії і вбиває українських солдат та мирних людей. До речі, ото давно хотілося запитати, а чому на полицях наших супермаркетів досі стоїть купа вірменського алкоголю? Вина, коньяки. Ми купуємо їх алкоголь і даємо їм валюту, аби вони краще жили і краще допомагали РФ убивати нас? Так виходить? Якась схиблена логіка.